Я приїхала додому 10 грудня додому з тим, що я нарешті таки відісплюсь. Я роздягаюсь, знімаю свій революційний рожевий комбінезон. Йду в душ і збираюся вже все лягати спати. І наостанок я гортаю стрічку новин і знаходжу повідомлення про те, що «Батьківщина» на Українській правді оголосила про те, що на першу ночі буде штурм. Я беру ці маски, заливаю їх двома пляшками оцету, забігаю на кухню, набираю пакет масок, на штук тисячу там було як мінімум, на вулиці обливаю оцетом, обпікаю собі руки. Я закидаю ці маски отут, хлопцям, сюди, на передову. Я просто підбігаю спочатку ззаді, даю їм ці маски. Вони просто починають їх теж хватати, зривати зі цього пакету. А потім вони просто забирають у мене цей пакет, просто кидають в пакет на стол зривати зі цього пакету.
Я хуярю, я каждый день тут хуярю, понимаешь, я без бейджа, меня уже тут все знают.
А потім вони просто забирають у мене цей пакет, просто кидають в
Я хожу по всем этажам.
Люба нормальна людина знає, що ми набрали кредити на стадіони, які пусті, на аеропорти, які пусті.
Я згадувала якийсь свій вірш, який я написала за 2 дні до цього з відсилками типу на слов Горького його
Ну, розумні люди це знали. І мені нагадує ця ситуація алегорично, такий хорор, якийсь от замок, і наша країна — це якась така дівчинка, яка в цьому замку зв'язана павутиною по рукам і ногам в цепях, якою там, не знаю, з неї повибивали майже усі соки, павуки і упирі, і вона у такій комі, і тут така, блядь, ну, типа, прокинулась така, почала не те, що прокинулася, а почала там руками махати, типа, ну, знаєш, як якийсь зомбі, тобто, діючи поки що, на жаль,
Всі матеріальні речі сховали, всі ночували в тодішньому їдальні. І це вже була пізня година, ну ми 20 хвилин першої прийшли, чи 25 хвилин першої прийшли.
Пройти эту школу демократии теми или иными путями. Пускай это не проговорено сейчас, неосознанно, но мне кажется, оно висит в воздухе.